Так, друзі, вибачайте, будь ласка, мусила перерватися, тому що, е, тому що коли е, треба більше себе слухати, і коли ти, наприклад, е, я двічі йшла... Е, так, ще раз всім добрий вечір, іде продовження ефіру. Вибачайте, будь ласка, мусила перерватися, тому що е, прийшов батько, який тиждень може лежати і не хотіти вставати з ліжка, а тут, коли саме я пішла в сад працювати, то тоді він починає шукати, він загубився і починає шукати свою маму. Тобто не маму, а жінку. І так, значить, дивіться, дівчатка, ще раз повертаємося, значить, я веду ефір про те, як дитячі тригери керують дорослим життям, стосунками і здоров'ям. Це буде другий, друга частина. І ми з вами говорили, значить, що як е, потрібно поміняти цю установку, яка нами керує, яка веде. Поклікайте, будь ласка, ефір, щоб я розуміла, що все зі звуком добре, і все, все в порядку, ви мене бачите, чуєте і що ви є. Або поставте плюсики, що все добре. Бо це поки світло, поки включиш, поки то все. Е, так, значить, дивіться, що я хотіла вам запропонувати. Я хотіла запропонувати для вас е, на наступне, е, на двадцяте або на двадцять сьоме число провести... Дуже дякую, Алло. Е, значить, дивіться, е, дякую, Наталочко. Значить, дивіться, е, е, значить, я хотіла вам запропонувати вебінар, де я буду розповідати про, власне, те, як, е, як розібратися у цих от е, травмах, так, у цих дитячих травмах, як їх віднайти, е, як, е, як з ними працювати, ось, і е, що робити, щоб їх позбутися. Ось. Це буде такий невеличкий вебінар, коли е, ну, десь порядка десь від півтори до двох годин, ну, десь в межах, десь в таких межах. Значить, на коли я планую? Я планую цей вебінар провести на двадцять сьоме нуль восьме, це буде середа, або двадцяте нуль восьме. Значить, е, поки що буде уточнення, я завтра розпишу все вам в пості або у сторіс, ви будете бачити, тому клікайте, підписуйтеся. Ось, і я буду більш детально розповідати, що, куди і до чого. Значить, час, коли буде проводитись, це буде дев'ятнадцята-двадцята година. Е, що ви отримаєте в процесі цього вебінару? Значить, дивіться, ви, по-перше, ви зрозумієте, Як, власне, працюють оці тригери ваші, які виникають у процесі формування дитинства. Тобто, коли формується дитяча психіка, у вас формуються певні оці тригери. Ось, це вже, це вже сто процентів. Чому? Тому що е, я з цим працюю, я з цим стикаюся щодня практично, і я бачу, як воно працює. І як мені хтось щось буде говорити зазвичай, то я вам точно скажу, е, що е, психіка формується від п'яти до десяти років. І, власне, в цей період ми найбільше отримуємо травм. І оці травми, вони яким чином проявляються? Вони говорять про те, що дитина в цей період звинувачує себе. Бо в інший час ми звинувачуємо когось або щось. Ось, коли ми стаємо старшими, то ми, відповідно, вже по-іншому реагуємо на ті чи інші події. Ми кажемо, о, той винен, чи той винна, чи та винна, чи він винен і так далі. А саме у цей проміжок часу від п'яти до десяти років дитина приймає все на свій рахунок. Тобто вона вважає, що вона винна у всіх бідах. Ось, і таким чином формуються її оці тригери, які руйнують її психіку. І не тільки психіку, а взагалі подальше життя, яке керують е, її е, подіями, які відбуваються у житті. Я би так сказала. Подіями, які відбуваються у житті. Ось. І ви навчитесь з ними працювати. Я покажу вам, власне, техніку, як позбутися таких декілька травм. Тобто ми будемо з вами працювати. Цей вебінар буде проходити в Zoom. Тому в мене до вас велике прохання. Якщо вас зацікавив цей вебінар, якщо ви хочете на нього потрапити за сміхотворною ціною, вартість вебінару буде триста дев'яносто гривень. Ось, кімната невелика, тому щоб ви всі помістилися, пишіть мені, будь ласка, відразу в Дірект. Тобто, як подати заявку. Пишете, пишете мені в Дірект, можете написати мені на Viber, можете мені написати в WhatsApp, можете мені написати в Telegram. Немає значення, куди ви напишете, яким чином ви можете потрапити. Я створюю Telegram-канал, там буде вся інформація про цей вебінар, тобто там не буде, це буде порожній канал і буде просто назва, тобто, щоб ви розуміли, що я не буду вас розважати в цьому каналі, просто це буде інформативний канал, де ви отримаєте інформацію і пізніше ви отримаєте запис цього відео, яке буде записано. Я сподіваюся, що відео буде записане і ви отримаєте його, хто не зможе там бути присутній, хто не зможе подивитися. Ось. І таким чином ви зможете розібратися в тому, що таке дитяча травма, як вона працює і як її позбутися, як з нею працювати. Ось, це десь на півтори-дві години максимум. Просто разом із технікою е- Разом із технікою, то воно трошки забере часу. Ось. Тому, будь ласка, якщо ви дійсно хочете розібратися, пишете мені в Дірект такий текст. Хочу розібратися із дитячими тригерами або травмами. З дитячими травмами або тригерами. Я чітко розумію, я відправляю вам реквізити для оплати, ви оплачуєте вартість цього вебінару, і таким чином ми з вами вже зустрічаємося, і після цього вся інформація буде в телеграм-каналі, я додаю вас туди в цей телеграм-канал, він буде закритий, і таким чином ви зможете просто-напросто переглянути потім, і воно залишиться у вас на якийсь певний час для того, щоб ви могли самі собі попрацювати з цим тригером. Чим плачевно? Плачевно тим, що ці наші тригери не, допом... не, не можуть нам допомогти побудувати таке життя, як ми хочемо. Тобто, якщо я, наприклад, хочу мати, знайти собі відповідно хорошого чоловіка, це якщо про стосунки, так? От чому я, наприклад, не можу побудувати гарні стосунки? Чому я не можу знайти собі чоловіка, який буде достойний там мене і так далі? Тому що десь у дитинстві ви, наприклад, могли змоделювати, ще раз я повернуся до цієї проблематики, ви могли змоделювати сім'ю ваших батьків. Ось. Всі лукавства, всі фальші, всі сварки, всі недомовки і так далі. Тобто, якщо це дівчинка, наприклад, то вона дивиться, як батько відноситься до, до мами. Якщо батько гуляє, відповідно, дівчинка буде розуміти, що це так має бути. Тобто в неї буде за установкою, і в неї буде істина, істинне її мислення в тому, що чоловік так має робити, тому що батько гуляв. Якщо батько п'є, значить дівчинка думає, ага, алкоголік – це норм. От, і І дуже-дуже рідкі бувають випадки, коли йде не так, йде не по сценарію і йде не по плану. Швидше за все, що людина або щось працювала, або щось дуже хороше в житті зробила, або щось десь відбулися якісь певні трансформації, якісь події, коли змінилася її та чи інша ситуація. І таким чином воно просто міняється. От. І для того, щоб в цьому всьому розібратися, потрібно послухати, прийти на цей вебінар, послухати, розібратися, Е, е, <clears throat> перепрошую, знайти ці травми і таким чином, е, і таким чином просто-напросто вирішити це питання. Ось, і е, попрацювати, змінити ці установки і, відповідно, отримати результат не такий, як був у ваших там батьків, чи братів, чи, чи сестер, чи ще у когось і так далі. Ось. Тому е, запрошую, поки ціна е, до понеділка, дивіться, вартість зберігається триста дев'яносто гривень. Вже з понеділка вартість буде більша, значно більша. Тому встигніть, будь ласка, зайти по, е, власне, отакій вартості, щоб, е, ну, просто щоб не, не переплачувати потім і отримати інформацію е, і попасти на вебінар за ціною триста дев'яносто гривень. Отож, е, якщо є питання, будь ласка, ви можете мені задати.
Ще раз хочу сказати, нагадати про те, що поки ви пишете свої питання, що буде кімната в Zoom, я не оплачую дорогі тарифи, тобто там є обмеження по кількості людей. Тому що для того, щоб всім попасти, власне, в цю кімнату, тому поспішіть, будь ласка, не відтягуйте, бо будете відкладати і таким чином не попадете взагалі. Ось. Тепер, будь ласка, я е, чекаю від вас запитань. Можливо, є у вас якісь запитання, ось, і я відповім. Тому ще раз, поки ви пишете, ще раз хочу нагадати, що можете написати мені сюди в Дірект в Інстаграмі, можете мені написати на Viber, можете мені написати на WhatsApp чи там в Telegram текст «Хочу розібратися із дитячими травмами або тригерами». Як хочете, як вам до душі. І одне, і друге, і одне, і друге працює. Чи є у вас якісь питання? Так, ще раз приношу вибачення за незручність, приношу вибачення за ефір, що перервався, ну, але то таке. То таке, то життя. То життя. Іноді буває не так. А, і ще, поки, можливо, ви щось мені там пишете, от хочу, власне, прокоментувати свою ситуацію, чому так вийшло сьогодні. Значить, дивіться, іду я, починається ефір. Я думаю, де я його буду проводити? Чи я його буду проводити в кімнаті, чи я піду на вулицю і попрацюю в садку. Мама кудись там пішла, десь кудись по своїх справах. Я знаю, що нікого не буде, батько лежить. Ось він дуже рідко встає і ходить в сад. Цілий тиждень не ходить, не допросишся його, щоб він встав. І я разів двічі або тричі засумнівалась. От вам така невеличка ще підказка відразу. Якщо ви сумніваєтесь, і я собі так думаю в своїй голові, думаю, так, я зараз піду в сад, а вдруг він прийде. Це мене раз накрило. Думаю, та ні, іду. Та він буде лежати, не піде. Включається що? Тобто, що, що відбулося? Процес, як відбувається психологічний процес? Ага. Включилася душа, сказала, засумнівалась, тобто пішов сумнів. Другий раз іду, знову починаю. Піду в сад, мощуся з тим, дивлюся, куди мені світло добре лягає, як мені, щоб зручно було, щоб видно було, щоб там собака не вгавкала, тому що собака ходить, люди, відповідно, гавкають. Думаю, знову я засумнівалася. Знову засумнівалася. Що ви думаєте, я третій раз пішла, приходить. Що це значить? Тепер я вам пояснюю. Я не пам'ятаю, в кого я це прочитала, якогось я вчителя, в гуру якогось прочитала. Що якщо ви засумнівалися один раз, один раз, не робіть цього. Якщо ви засумнівалися два рази, обертайтеся і йдіть геть, не робіть цього. Якщо ви засумнівалися три рази, ну то повірте, що це не просто так.
Тобто, знову ж таки, там щось буде складатися не так, як ви хочете. От. І це у будь-яких подіях. Це не тільки про ефір, це у будь-яких подіях. Але цьому треба вчитися. А вчитися треба тому, щоб слухати себе, щоб чути свою душу, щоб слухати себе, щоб відчувати. Чому? Тому що ми слухаємо розум. А розум – це є досвід, це є соціалізація, це є соціум, це, це все те, що нам нав'язав соціум. Оце є наш розум. І ваш розум приводить вас до того стану, в якому ви сьогодні є. От ваші всі проблеми – це, всі, це, це, це накопичення тої мудрості, того всього, що у вас є. Відповідно, згідно того всього, ви прийшли до того, до, до того, в якій точці ви на сьогоднішній день перебуваєте. І що я роблю? Я в процесі своєї роботи, в процесі своєї терапії допомагаю людям навчитися слухати себе. Яким чином? Це відбувається за рахунок того, що людина позбувається негативу і починає розуміти і чути себе. Тобто вона слухає себе, вона відчуває і розуміє, як їй далі жити, як їй далі рухатися і як їй будувати далі своє життя. Ось такий от ефір. Бачу, що питань нема. Друзі, я була рада, що ви були зі мною. Будь ласка, приходьте. Я думаю, що буде цікаво. Я думаю, що буде корисно на вебінарі. Пишіть, будь ласка, хто хоче розібратися із, власне, цими дитячими травмами і пропрацювати свої е, тригери, які блокують, ну, тобто ті тригери, установки, е, ті негативи, які ведуть вас по житті. Розібратися з цим вам допоможе вебінар, який відбудеться швидше за все двадцять сьомого числа. Хіба би не збиралася група, то може бути на наступний тиждень. Ну, я думаю, що швидше за все ні, а швидше всього буде двадцять сьомого, це буде середа, і це буде дев'ятнадцята-двадцята година вечора. А з вами була Ліана Бенько. Я бажаю вам всього найкращого, я бажаю вам тихої, спокійної, мирної ночі. І встигніть по акційній пропозиції попасти на вебінар. Я чекаю ваш текст, хочу розібратися з дитячими тригерами або дитячими травмами. Всім на добраніч, спокійної ночі і нехай у вас все буде добре.